Привіт, малята! Осінь господиня продовжує нас пригощати своїми дарунками. Дітки, подивіться, яка пора року зображена на картині. Правильно, це ж осінь господиня. Скажіть, а куди прийшли дітки? Так, до саду. А що роблять діти? Правильно, збирають дари осені. Чим осінь пригостила діток? Правильно, яблуками. Дітки, а якими дарами нас ще пригощає осінь? Давайте назвемо. Яблуко, груша, слива. А тепер давайте спробуємо назвати ласкаво, лагідно. Як ми назвемо лагідно яблуко? Яблучко. А як ми скажемо лагідно на грушу? Грушка. А як ми ласкаво назвемо сливу? Сливка. Дітки, а давайте назвемо, якими бувають груші, яблука. Треба назвати стільки слів, ознак, стільки кружечків. Давайте порахуємо. Скільки кружечків? Один, два, три. Яким буває яблучко? Яке воно буває? Солодке, жовте, кисле буває. А яка буває груша? Духмяна, запашна. Ще яка буває груша? Жовта, так? Стигла. Малята, а давайте допоможемо ляльці Марійці. Розповімо їй, що потрібно робити з фруктами. Давайте порахуємо, стільки хмаринок. Один, два, три, чотири. Нам потрібно підібрати чотири слова. Що ми робимо з фруктами?
Їмо, варимо, консервуємо, пригощаємо. Малята, Марійка вам дякує за допомогу і підготувала для вас вірш. Давайте спробуємо разом його розказати. Прилетіли зяблики, принесли по яблуку та поклали на вікні мамі, татові, мені, тітці, дядькові та діду, ще й сусідці і сусіду. Хто б не йшов до нас у дім, по гостинчику усім. А тепер давайте спробуємо разом.